Є дві гри: є Status Game і є Freedom Game. Що таке Status Game? Коли ви витрачаєте гроші для того, щоб довести іншим, що ви краще, ніж вони. Він називає це, що це гра павіанів. Коли вам треба мати три банани для того, щоб довести іншому павіану, у якого їх тільки один чи два. І він говорить про те, що це перетворює ваше життя на безкінечне змагання, в якому ви точно комусь програєте. Бо є великий шанс, що ви не станете найбагатшою людиною в світі. І він пропонує замість цього грати у Freedom Game, гра свободи. Що це значить? Зафіксувати свій рівень місячних розходів, якраз про те, про що Морган казав, що enough, зафіксувати його і зробити так, щоб рівень ваших розходів максимально відставав від рівня ваших доходів. Він пропонує ставитись до себе і своїх витрат як до стартапу. Що це означає? У стартапу є такий термін, який називається runway. Це зльотна смуга. Це скільки у вас є грошей для того, щоб продовжувати жити, не змінюючи розходи у випадку відсутності доходів. І він говорить про те, що якщо ви свої власні, наприклад, статки доведете до рівня 3 роки плюс, коли ви можете контролювати свої розходи таким чином, щоб у вас були гроші на рахунку, я не знаю, там в шафці, десь, десь ще, що ви можете без доходу спокійно прожити 3 роки, він каже, от в цей момент ви справді станете щасливою людиною, а не тоді, коли купите супердорогу машину. Чому? Це дасть вам відчуття свободи.